Ну і продовжуємо тему Africa. Тепер давайте подивимося на конкретний приклад. Саме зараз у столиці Руанди Кігалі триває чемпіонат світу із велоспорту. Це вперше в історії такий масштабний старт відбувається на африканській землі. Понад дев'ятсот учасників, більш ніж ста країн світу, і серед них, звичайно, національна збірна України. Отже, змагання тривають у столиці, столиці Кігалі з двадцять першого по двадцять восьме вересня. Участь беруть понад дев'ятсот спортсменів із понад ста країн світу. Це складні траси з підйомом та високогір'ям. І маємо вже яскраві результати у світовому велоспорті. А для України це не лише спорт, а й частина культурної дипломатії, адже наші спортсмени теж відчувають і відчувають величезну підтримку місцевих вболівальників, які знають теж, що таке війна. І далі ексклюзивні відео від Львівської мануфактури новин.
Пане посол, пане В'ячеславе, вас вітає збірна команда України з велоспорту. Розкажіть ваші емоції від зустрічі з нашими спортсменами.
Насамперед, я щиро радий вітати нашу національну збірну у Кігалі. В Кігалі це проводить вперше в історії на африканському континенті ці авторитетні змагання, і те, що наша національна збірна буде на цих змаганнях, те, що прапор України буде майоріти по всьому світу, те, що понад триста мільйонів шанувальників велосипедного спорту будуть бачити наших спортсменів, це дійсно дуже важливо, тому я дуже вдячний за, за те, що національна збірна сьогодні на цих змаганнях.
Наскільки комунікація, дипломатичні відносини і промоція України в Руанді є важливою?
Дуже важливо. Rwanda для нас є новим партнером на африканському континенті, але це дуже перспективний партнер. Rwanda досягла дуже важливих результатів в своєму розвитку за останні тридцять років. У нас багато є спільного з цією країною, як і Україна. Народ Руанди також пройшов через дуже важкі випробування в своїй історії. Останнє таке випробування був страшний геноцид тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Але руандійський народ знайшов собі сили піднятися після цього страшного злочину, вибудовувати одну з найбільш успішних країн в Африці і дійсно з впевненістю дивляться в майбутнє. Тому зміцнювати партнерство з такою країною, як Rwanda, для України є дуже важливо.
Супер, дякую. І останнє питання, власне, пане посол, яка ваша місія тут найголовніша? Ви призначені нещодавно, власне, яка ваша місія в Руанді?
Ну, власне, це місія дипломата. Місія дипломата – це бути ефективним е, перекладачем між своєю державою і державою, в якій е, ти перебуваєш. Бути ефективним перекладачем – це означає найкраще зрозуміти інтереси своєї країни, звичайно, і відстоювати їх максимально ефективно, але також відчути, якими є інтереси тієї країни, в якій ти виконуєш свою дипломатичну місію, і знайти точки перетину між, між цими інтересами. Але головна місія – це зміцнювати відносини між Україною і Руандою. Ми їх, як я вже сказав, починаємо будувати фактично з чистого аркушу, але потенціал цих відносин є дуже великим, і я впевнений, що від цього будуть позитивні наслідки і для України, і для Руанди від зміцнення наших двосторонніх відносин.
Дуже дякуємо. До зустрічі на велотрасі.
Я, в свою чергу, бажаю всіляких успіхів нашій команді, але ще раз підкреслити, що вже наша національна збірна на дев'яносто дев'ять відсотків досягла успіху вже тим, що вона бере участь в цих дуже важливих і авторитетних спортивних змаганнях. Бажаю успіху і перемоги, і слава Україні!
Героям слава! Дякую. Отже, перший день чемпіонату світу з велоспорту Кігалі двадцять двадцять п'ять. Сьогодні нас стартувала Юлія Бірюкова, індивідуальна гонка на час, тридцять один і два кілометри. Юлія, розкажи свої враження від дистанції.
Я б сказала, така сама важка траса, на яку я їхала. І вона водночас була швидка і важка. Важка була гора, потім в кінці було по брусчатці теж важка гора. Тому така цікава траса, але важка.
Розкажи, як тобі місцевий колорит людей, безпека змагань.
Е, ну, на змаганнях взагалі дуже класно, все організовано, іменно траса перекрита. Я навіть не очікувала, що так все буде спокійно, тому що коли ми їхали на тренуваннях, було дуже багато цих всіх мотоциклів, насправді було дуже страшно тренуватися, але типу, на змаганнях взагалі навіть там, де відкрито, ніхто на трасу не виходить, нічого не відбувається, дуже класно все.
Супер. І от розкажи, власне, відчуття фінальної бруківки. Вона десь біля одного кілометра і кілометра до фінішу. От, власне, які відчуття після неї і під час, під час проходження?
Чесно, таке враження, що вона вічна, тому що ти вже кінець гонки, вже ноги просто взагалі ніякі, ти вже просто до кінця їдеш, і, і коли ти виїжджаєш, це, це, це таке враження, ніби ти знову стартуєш, я не знаю, як це об'яснити, тому що просто бруківка дуже-дуже така побита, не побита. І в мене навіть просто руль, я відчувала, наскільки він гарячий від тертя.
Які ще наступні види дистанції ти будеш стартувати?
Е, мікс і road race.
Круто, тобі удачі.
Дякую.
Отже, для нас це не лише спорт, а й частина культурної дипломатії, бо українських спортсменів щиро підтримують. Ми це бачили на відео. І люди в Руанді дуже добре розуміють, що таке війна, і спів-, співпереживають нашим хлопцям і дівчатам. І просто зараз ми маємо змогу почути наживо про атмосферу цієї події, цих перегонів. До нас із Кігалі, столиця Руанди, приєднується директор Федерації велоспорту Львівщини Роман Селіверстов. Романе, вітаю з далекої Руанди. Нас роз'єднують десятки тисяч кілометрів, але всього година різниці. А, як там температура? Бо сьогодні у Львові наче в Африці спекотно. Так. От так. Так, Рома, ще раз, бо не чути було. Добре, що це не ефір прямий.
Ага, <laughs> я все, я переключився. Я думав, що на Wi-Fi потягне, бачу, не тягне. Я переключився на свій.
Угу. Так, так як, як, як атмосфера, як температура, до речі?
Е, Температура двадцять п'ять двадцять сім, ну воно так на сонечко перегріває, тут висота е, тисяча триста над рівнем моря, і воно так відчутно. Е, жарко, волого, і от кажу, відчувається, що це висота, бо тяжче дихати, от піднімаєшся по сходах, таке враження, ніби ти вже на двадцять п'ятий поверх піднявся в Україні.
Ну, тоді поділіться от першими враженнями від цієї країни і взагалі і з точки зору і організації, бо кажуть, що це вперше такий чемпіонат проводили, і з точки зору атмосфери.
Е, Так, дійсно, це вперше е, на африканському континенті відбувається чемпіонат світу з велоспорту. Е, Перші враження, тільки прилетіли, відразу всі хочуть тобі допомогти. Е, Ми розуміємо, летимо в перший раз в чужу країну. Е, Ми як заброньовували проживання, мали якісь певні свої контакти. Звичайно, є переживання, але прилетівши, зрозуміло, точно їх нема, нам максимально все допомогли. Е, Від сніданку до, до вечері, все, що хочеш, е, тобі допомагають вибрати. До тебе відносяться ну, ну дуже гарно. Е, Їхня, їхня гостинність. Ми, бу- ми тільки приїхали, і на готелі ніхто їх не просив, самі виявили ініціативу. Висить банер е, з прапором України, ну, тобто логотипом федерації, і там е, Welcome to Кі- Кігалі. І так воно дуже гарно. Тобто приїхали, бронювавшись, е, чекінилися в, в готелі, є е, Така нотатка: збірна команда України з велоспорту, вітаємо вас в Кігалі. Ну, дуже приємно, дуже тепло, дуже комфортно. Люди реально круті. І ми теж тільки прилетівши, може вже на наступний день, відразу ми підтримуємо Україну, ми вас дуже розуміємо. Та тут в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, ну, страшні дійства були. Щось наподобі, як в Ізраїлі, один одного вирізали, бо в Українах були свої певні моменти. Тому вони розуміють, що таке війна, що таке смерті, цивільні чи військові. Вони нас дуже підтримують, і це дуже, дуже видно.
Тобто відчувається таке особливе ставлення до нашої збірної?
Звичайно, так. Вони розуміють, що нам не просто сюди приїхати, що нам сюди важливо було приїхати, показати прапор України. Ми його максимально всюди показуємо, максимально всюди рекламуємо. І результатом будемо тішити. Вчора буквально Юлія Бірюкова була п'ятнадцята, сьогодні Голодь Єлизавета тридцять п'ята, хлопці сімнадцяті і двадцять четверта відповідно.
Угу. Ну, якщо говорити про змагання, то про учасників. Скільки учасників представляє українська збірна?
Збірна України приїхала складом в тринадцять осіб, це дев'ять спортсменів та п'ять стафу, чотирнадцять, перепрошую, бо один ще не прилетів. А в загальному участь бере сімсот шістдесят дев'ять учасників з понад сто країн, сто шість країн, якщо не помиляюся.
Угу. І які завдання перед собою ставить українська збірна на цих перегонах? Як хлопці та дівчата почуваються на таких складних трасах? Тому що з того, що ми бачили, і відео, яке ми показували нашим глядачам, наші спортсмени їздили в фініш з траси, я так розумію, по бруківці. Тобто не тільки у Львові є бруківка, а ще й в Руанді.
Виявилося найтяжче за оперну бруківку, так що біля оперного театру. Ну, насправді, біля збі-, перед збірною стоять максимальні, перше, це показати результат максимальний. Друге, і воно, напевно, паралельно буде йти, не забувати, заради чого ми тут, щоб розуміли, що спортивна дипломатія, вона існує, спорт не без політики. На жаль, тут допущені, тут зараз так називається, атлети без статусу або якось нейтральні атлети, вони не позначаються, в них така форма синьо-чорна, але ми розуміємо, що це за країни, це Росія та Білорусь, в основному росіяни, їх тут двоє-троє, але все рівно неприємно їх бачити. Наразі в Міжнародному союзі велосипедистів позиція така, що якщо учасник, ну тобто спортсмен чи тренер не має відношення до Збройних сил Росії, там Це Ес Ка чи будь-які інші, він теоретично допускається або не підтримує війну. Тоді він допускається до змагань в статусі нейтральному. Якщо ж все ж ми е, доказуємо, що він десь там брав участь чи в соцмережі, в Інстаграмі, в Фейсбуці, будь-де, що він там підтримує війну, тоді та його банять і йому не дозволяють брати участь. Ну, деякі е, ін, Часами при доказах їх допускають, ну, але це вже, це вже, напевно, якась певна своя політика. Наша задача максимально показати Україну на тих змаганнях. І відкрию відразу одну таємницю. Ми сьогодні випадково на старті, там де стартова трибуна, така, напевно, ви теж це відео показували, де багато людей сидить, ми сьогодні зустріли українців. Один з Києва, одні з... Ні, всі з Києва, і на всю, на всю Rwanda дев'ять українців, в тому числі з послом. Тому це круто, тут нас небагато, але ми тримаємося купки і, і підтримуємо один одного.
Тобто це ті українці, які зараз в Руанді проживають, так?
Проживають і працюють вже понад три роки, і мені було цікаво, як їм тут, сказали, досить непогано, бо, бо я б, напевно, надовго не залишився, якось мені ближче Ukraine, <laughs> ближче там комфортніше. Тут дуже волого, е, тяжче до акліматизації привикнути, то це привичка, але все ж, все ж в Україні комфортніше, ніж би було тут проживати. Вже люди три роки живуть, задоволені, працюють, мають роботу, комфортні умови.
Угу. Ну, такий непром- неприємний момент, що все ж таки є спортсмени із Білорусі, і з Росії. Наша експертка, африкознавець Марта, яка вмикалася до нас на початку етеру, сказала, що Rwanda зараз дуже стрімко розвивається в сфері технологій, в сфері штучного інтелекту, і навіть називають Руанду зараз африканський Сінгапур, тобто таке явище у в економіці. Чи відчувається це, наскільки все там розвинуто і які враження складаються?
Відчувається, ми коли зустрічалися з послом нашим В'ячеславом, він розказав таку історію. Після оцей дев'яносто четвертих років цих подій в Africa почали вливатися великі кошти. І в них є така пам'ятна е, статуя руки, то так, така долонь, е, типу, що ці руки нічого не брали.
Угу.
Ну, так, <laughs> на, нашою, нашою фразеологією, якщо так сказати, тобто, що ми максимально очистились від корупції. Е, там, де у нас ця спортивна подія відбувається, називається Кігалі Convention Center. Ну, це щось неймовірне, це щось таке реально дуже круте побудоване, буквально буду десять років святкувати. Також є інша така арена називається, там великий, величезний стадіон, величезний е, зал для концертів, для будь-чого іншого, баскетболу. Дуже круто розвивається асфальт, реально е, не гірший європейських якостей, е, дуже гарно розвивається. Вони вже навіть сказали, що готуються до польоту в космос і технологічно вони дуже розвиваються. Е, трішки тут по валюті така собі ситуація, бо, якщо не помиляюся, три, три з половиною тисячі руандійських франків – це вісімдесят гривень чи сто, якось отакий курс. Тобто, та, тут <laughs> ми зайшли в банк, і така стопка, стопка купюр була, було дивно таке побачити. Але, та, але Rwanda, оця, власне, ця країна в Африці розвивається, ну, не по, не по роках, а реально по місяцях, а може і по днях. І в них буде велике майбутнє.
Хотіла б запитати на завершення, от що для нас означає участь у таких змаганнях, представлення України навіть на спортивній арені у африканській Руанді. Що це означає для нашої спортивної дипломатії загалом і чи є усвідомлення вашої місії серед наших спортсменів?
Ще як ми зустрічалися з послом, він казав, я не вірив, що вийде вам приїхати, ну бо це ж далеко, дорого і так далі, тому подібне. Ми все ж це зробили, розуміли, що це для нас максимально важливо взяти участь невеликим складом, але це потрібно сто відсотково. І ми буквально як тільки прилетіли, ми зібрали всіх наших учасників і пояснили, що ми перш за все тут заради, завдяки Збройним силам України, і потрібно пам'ятати, що ми їдемо зараз тут для них, теж заради них, щоб ми показували наш прапор, що Україна живе, Україна буде жити, вона вже круто себе показала на будь-якій арені, спортивній, дипломатичній. Ми ще будемо обов'язково радувати спортивними результатами, це однозначно. На завтра два учасники наших сильних буде стартувати. Це Мілана Ушакова, яка буквально була місяць тому бронзовою призеркою на чемпіонаті світу на велотреку, і Олег Смоланець, який був срібний призер на Кубку світу. Тому ми надіємося, завтра такий буде потужний результат. І змагання триватимуть ще до неділі, до двадцять восьмого вересня. Ми, ми будемо всіляко старатися, щоб результати були якнайкращі. Тому спортивна дипломатія максимально тут присутня. Ми всюди показуємо, як я вже казав, і прапор України, і щоб пам'ятали, зустрічаємося з президентом Федерації міжнародного, Міжнародної асоціації велосипедистів. І ми ще раз показуємо, що Росія далі вбиває цивільних людей, спортсменів, нищить спортивні споруди. І, і важливо далі підтримати Україну і банити тих москалів з білорусами. Тому ми максимально від себе діємо, як тільки можемо.
Тобто тут важливо сказати, що спорт не поза політикою, а е, ті, хто представляють країни-агресорів, ті, які напали на Україну і становлять загрозу всьому цивілізованому світу, про них говорити. Шкода, що вони, звичайно, беруть участь. Нашим глядачам нагадаю, що в нас пряме включення із Руанди, столиця країни Кігалі, з двадцять першого по двадцять восьме вересня вперше африканський континент приймає чемпіонат світу з велоспорту, і там представлена наша національна збірна, участь понад дев'ятсот спортсменів з понад ста країн світу. Ну, складна траса з підйомом, високогір'ям. Маємо вже результати і, Роман, щиро зичимо нашим учасникам перемог, блискавично виступити і взяти участь у наступних днях. До двадцять восьмого вересня триватимуть змагання. Тримайте високо прапор України, перемог, перемог всім нам на всіх фронтах. І на військовому, і, звичайно, і на спортивному. Дякую, Роман, успіхів і До спортивних вершин. Директор Львівської велосипедної федерації Роман Селіверстов був ексклюзивно в ефірі програми «Помануфактуримо».